Доброго дня.
Добрий.
А я вибачаюся, як вас звати?
Юрій.
А ви студент нашого коледжу?
Так.
А в якій групі навчаєтеся?
2КТ-12.
А це у вас, що це називається музика?
Бітбокс.
А ви давно займаєтесь цим?
Та ні, я так, по-любительськи, як говорять в народі.
А ви знаєте, що в нас завтра буде конкурс «Ало, ми шукаємо таланти»?
Да, цікаво.
А можна було б вас запросити? Може, у вас ще які є?
Можна. Але це не мій коронний номер, я граю на гітарі.
А ми це завтра почуємо?
Напевно.
Ну тоді вам удачі.
Дякую.
До зустрічі. Добрий день.
Доброго дня.
Так, ну я знаю, що я завтра тебе взяла ведучу на наше «Ало, ми шукаємо таланти».
Так.
Я думаю, що ти нас завтра чимось здивуєш.
Я також на це сподіваюсь.
А в тебе хобі яке твоє?
Фотографія.
Ти фотографуєш природу, моделі, людей.
І природу, і людей.
А що все-таки більше тобі до вподоби?
Ну, мені більше подобається відкривати внутрішній світ людини перед об'єктивом.
Ну, це звичайно, це ти творча людина, в тебе, бач, такий внутрішній дух, це дуже приємно нам. А ти на першому курсі вчишся, так?
Дякую. Так.
Як тобі коледж наш?
Чудово.
Чудово. У тебе така гарна коса. Це від хто тобі її так розчісує, миє? Хтось доглядає?
Мама, мама.
Мама, так? Я знаю, мама також тут працює в нас.
Так.
Дуже приємно, що у нас така династія поповняється.
Угу.
Ну що ж, успіхів тобі і твоїй фотосесії.
Дякую.
Я думаю, ти нам завтра все це покажеш.
Дякую.
Все, до зустрічі.
Впродовж довгого часу, відтоді як було зроблено першу фотографію, це заняття стало улюбленим для мільйонів. Я також обрала своїм хобі уміння створювати знімки. Коли я вперше взяла в свої руки фотокамеру і відчула, що це моє покликання, тоді у мене з'явилося непереборне бажання дивитись на навколишній світ через об'єктив.
Також мені до вподоби позувати перед об'єктивом, але по-справжньому відкритися в змозі тільки у випадку, коли зйомку здійснює добре знайома мені людина. Тоді я можу бути собою, звільнити емоції. Взагалі, процес фотосесії надзвичайно тяжкий. Морально ти виснажуєшся настільки, віддаєш так багато фотографіям, що фізично відчуваєш себе дуже стомленим. Фотографія для мене – це не просте натискання на кнопку. Це не процес, це не техніка, це не хімія і багато інших речей, на які було витрачено добру сотню тисяч слів та кілограми паперу. Фотографія – це життя. Це повільна течія часу, споглядання хмарини. Це, в першу чергу, любов. І це почуття, пропускаючи через видошукач у великий світ і відбиваючи його на плівці, я й називаю фотографією. Найтяжче і водночас найприємніше для мене – портретна зйомка. Адже через очі, міміку, вираз обличчя треба передати всю неосяжність душі, заглянути в її найпотаємніші глибини. І якщо знімок вдався, і ти зумів передати всю магію внутрішнього світу, то фотографія стане шедевром. Фотоапарат, власне, кожного робить туристом у реальності інших людей, а зрештою і в своїй. Некрасивих людей в світі фотографії не існує. В кожному живе краса, яка може загорітись внутрішнім сяйвом. Запалити його – завдання фотографа. Можна з упевненістю сказати, що фотографія – це справжнє мистецтво, яке має свої тонкощі та секрети. Її сміливо можна поставити поряд з такими видами мистецтва, як музика і живопис. Також з упевненістю можна сказати, що від новачка професійний фотограф відрізняється не лише наявністю престижної фотокамери, адже створювати шедеври фотографії можна і звичайним, любительським фотоапаратом. Уміння фотографувати – це в першу чергу творчість, а вже після цього клопітка повсякденна робота, без якої ви не зможете створити справжні шедеври.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, ви займаєтеся танцями?
Так, звичайно.
А як ваші танці називаються?
Брейкданс, вуличні танці.
І скільки ти років вже займаєшся?
3 роки.
А ви знаєте, що завтра у нас буде тут конкурс «Ало, ми шукаємо таланти»?
Так, звичайно, будемо представляти кожен свої групи. У нас от тут буде свій організований танець. Ну, це як по-нашому буде джем.
А як вас звати?
Щуцький Владислав.
З якої ти групи?
1 КТ 12.
Ну і удачі вашій групі, захищайте її.
Дякую. Дякую.
Дякуємо гурту брейкдансу.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози.
Доброго дня! Я перебачаюся, що вас трошечки хочу взяти інтерв'ю.
Доброго дня.
Я зрозуміла, ви готуєтеся до завтрашнього конкурсу «Ало, ми шукаємо таланти».
Так.
Дуже приємно. Ви нас на першому курсі?
Так.
А де ви проживаєте?
Село Летовиж.
А ви в одній групі вчитеся? Чи ви кожен за...
Так. Найкращі подруги.
Ну, бачите, як попалося. Ви так собі вирішили разом поступати?
Так, разом.
Ну, молодці. І завтра, я думаю, що будете разом співати?
Да.
А яку ви нам пісню подаруєте?
А калина не верба.
А калина не верба. Дуже приємно. Що ж, дівчата, успіхів вам.
Дякую.
До зустрічі.
До побачення. До побачення.
А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. На горі вітер дув, вчора в мене милий був, черевички купував, біле личко цілував. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. Била мене мати вранці, що порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та із милим погуляю. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. Моя мати зайнялася, я ж у неї удалася. Мені бабця розказала, я до батька ти втікала. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я
Я знаю, що ви завтрашні учасники нашого конкурсу «Ало, ми шукаємо таланти».
Так.
І що ми будемо, в якому жанрі?
Я буду розказувати гумореску.
Гуморески ти десь в школі ще, чи в садочку ще, може, розказував?
Так. Я брав участь в КВНах, в багатьох КВНах, також представляв свою школу на місці в п'ятій школі Володимира Волинського.
А в якій ти в школі, я вибачаюсь, навчався? Ага. З Володимира Волинського.
Так.
Дуже приємно. Як тобі у нас в коледжі?
Дуже хороші друзі, знайшов вже багато друзів, хороший колектив, вчителі хороші.
Дуже. Ну, все, успіхів тобі.
Дякую.
Щоб завтра нам веселу якусь гумореску розказав.
Дякую.
Розсмішив трошки наше журі. А наша хто це в нас, як вас звеличати?
Іра.
Іруля, да?
Да.
Ти також на першому курсі?
Вчусь на першому курсі.
А в якій ти групі?
2 12.
І ж як там вас багато дівчаток завтра буде виступати?
Я одна дівчина.
Бо, а хлопців скільки там?
21.
Ну, ти даєш, 8 дівок. Я думала, у вас в групі є один хлопець, а вас навпаки. 21 хлопець і одна дівчина.
Одна дівчина.
Ну, ти сильна дівчина в нас. І що ти будеш також гумореску якусь розповідати?
Ні, співатиму.
Співатимеш. А яку пісню? Це секрет?
Завтра дізнаєтесь.
Да, ну дякую, успіхів також тобі.
Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Де ж ти полем? Без патронів. Розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в яму за кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно, шапкою, з плащем. Є одна мисливська хитрість. Знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, розуйся і зніми штани. І лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я чисту правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи калюжа, чи баюра, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити?
Не журись, синок, доки будеш роздягатись та знімать штани, 10 раз у тебе будуть мокрими вони.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер до віку любити мушу, причарувала серце і душу, тепер до віку любити мушу. Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула.
Доброго дня.
Добрий день.
А ви знаєте, що у нас завтра конкурс буде «Ало, шукаємо таланти»?
Так, я знаю, я приймаю навіть участь в ньому.
А ти співаєш, танцюєш?
Ні, я розповідаю гуморески. І можу вам кусочок з неї зачитати, наприклад.
Ага. Будь ласка, нам буде це приємно почути.
Називається «Жорина мрія» Павло Глазового. Каже вчитель на уроці патланеві Жорі. Намолов ти нісенітниць у домашнім творі. Ну, я не хочу вам розказувати до кінця, хочу, щоб вам завтра було цікаво мене послухати.
А як тебе звати?
Роман, Левчук Роман.
А ти яку групу захищаєш завтра?
1 ТМ 12.
Ага, ну удачі тобі, до завтра.
Дякую, до побачення.
Жорина мрія. Каже вчитель на уроці патланеві Жорі. Намолов ти нісенітниць у домашнім творі. Вже кінчаєш курс четвертий, мислити не вмієш. Я ж просив же написати, як, про що ти мрієш, а що вийшло? Ти надряпав лиш одну сторінку, ось ти пишеш. Я мечтаю підшукати жінку, щоб для мене підходящі мала внешні дані, щоб робила в гастрономі чи у ресторані. І з такою буде класна у сім'ї житуха. Я читаю, і у мене червоніють вуха. Це такі нікчемні мрії в хлопця молодого. Ти один лиш дописатись можеш до такого. Чом один? Скривився Жора. Це в якому смислі? Я писав, а батя збоку підбрасував мислі.
Боже, які гарні в нас коси. Добрий день, дівчата.
Добрий день.
А чим ви займаєтеся тут?
Плетемо косу, колоски.
А це в тебе де? Від природи такий талант? Чи
Да, в мене хобі, я плету колоски різні.
і діткам, і дорослим?
І діткам, і дорослим, і на довге, і на коротке волосся.
Слухай, тому, може, завтра тебе запросимо на «Ало, ми шукаємо таланти». У нас тут прийдеш?
Добре, я прийду.
У нас дуже багато тут студенток, викладачів, скоро день вчителя, заплетиш нашим вчителям гарні такі зачіски.
Так. Звичайно.
Тоді ми тебе завтра чекаємо.
Добре.
Як тебе звати?
Дарина.
Дарина, ти на першому курсі?
Так.
А в якій групі навчаєшся?
Група 1F12.
Ну, все, успіху тобі.
Дякую.
Плети далі. Доброго дня.
Доброго дня.
А як вас звати?
Мене звати Друзь Андрій.
Я подивлюся, ви книжки любите читати?
Ну, так, деколи люблю читати книжки.
А це ваше улюблене хобі чи у вас ще щось є?
Ні, в мене хобі є ще, я дуже співати люблю, ну, також спортом трошки займаюся.
А спортом яким займаєшся?
Волейболом займаюся, так.
Волейболом? А пісні які полюбляєш співати?
Пісні різні, які дадуть, такі завжди і співаю.
Угу. А мрія твоя, крім того, що ти в коледжу навчаєшся?
Мрія моя, якщо чесно, стати відомим волейболістом. На всю землю, на всю країну.
Дуже. А ти на якому курсі вчишся?
Я вчився на першому курсі, група 1-12.
Хто у вас класний керівник?
Лютяниця Інна Олександрівна.
А ти знаєш, що на завтра конкурс «Ало, ми шукаємо таланти»? Вас попередили?
Так, я знаю, мені казали, я навіть в ньому участь буду приймати.
І яку ти нам пісню подаруєш?
А пісню подарую вам «Дзідзьо сама-сама».
Ну, успіху тобі!
Дякую.
Все, до завтра!
До побачення. Я не вірив в любов, та ципануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-воу, а ти для мене сама-сама. Йой, Тебе не любить моя мама. Воу-воу, а ти для мене сама-сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе. Щось від антилюбві срочно випити треба. Ти будила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-воу, а ти для мене сама-сама. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-воу, а ти для мене сама-сама. Є проблемка мала, між нами різниця. Ми з тобою як ті журавель і синиця. Я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки те, що вночі не дає мені спати. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-воу, а ти для мене сама-сама. Йой, тебе не любить моя мама.
Виявили свої таланти в різних напрямках, і ми деякі з них побачили, тобто вокал, читці. А ще в нас є учасники, які свій талант виклали на папір, це майбутні художники. А журі має можливість в кінці заходу оцінити їхню творчість, тобто малюнки.
А ми оголосимо учасників.
Панібрат Денис,
Гуль Марія,
Гаврилюк Оксана,
Москалюк Катя.
Василенко Анна.